Вибираю вибір в Чікенгані. Якщо хтось впаде, він розіб'ється. Пригадайте, що мені взяти, чи нуба, чи ресурси. Я думаю, нубіка допомогти йому грати. Давай, нубик, йди. Тепер й- він підійшов. Все, тепер ми з ним подружилися. Ура! І він мені навіть показує привіт. Ну, все, по- ми починаємо. Що він робить? Вау! Він мені до ресурсів тягне. Все, дякую йому. А тепер йому показуємо подарунок. Ну, якщо тобі сподобалося це відео, пишіть коментарі.